Нині 30% території України потребують уваги фахівців. Розмінування є нагальним проєктом, інвестицією у безпеку Європи. Днями на Київщині пройшли добові тренувальні збори. Сапери відточують майстерність, розміновують українську землю. Очищення територій – пріоритетне завдання для Державної служби надзвичайних ситуацій України. 40 країн, партнерські організації спрямовують близько 300 мільйонів доларів на спецтехніку розмінування. Українські сапери ДСНС щодня знищують вибухонебезпечні предмети. Після успішного складання заліків найкращих фахівців відзначили нагородами. За підтримки США в Україні створено спеціальний тренінговий центр для підготовки саперів. ДСНС нагадує про увагу та обережність.